Брелок Грошовий Собака, що виконує бажання з монетою, що обертається для залучення багатства та удачі й здоров'я. Вигравірована потужна виконуюча бажання монета, а механізм, що обертається, дозволяє активувати монету пальцями. Щодня обертайте монетку, щоби створити привід для здійснення всіх ваших бажань та прагнень. На цей брелок Грошовий Собака начитана мантра Амітабхи, це небесний Будда нескінченного світла, який очолює лотосне сімейство Будд і школу чистої землі буддизму Махаяни. Амітабха – це покровитель собаки, має нескінченні заслуги від добрих діянь за незлічені минулого життя як бодісатва на ім'я Дхармакара, допомагає подолати невдачу та приносить гладке та мирне життя народженим усім китайським знакам зодіаку з талісманом перемоги. Коли ви носите цей розкішний брілочок собачка, ваше багатство, воно буде приходити як золоте дно, несподівано і раптово. Це може бути великий бонус на роботі, виграш у лотерею, стрибок вартості ваших активів, велика спадщина, підвищення в кар'єрі або підйом на високу посаду, продажі. Собака – талісман перемоги для успіху і відмінно підходить для активації великої сприятливої